Всім привітики, ріднулечки! Хочу запропонувати вам на заміну еклерів це рулет на еклерній основі, який йде на воді і на олії. І взагалі ні на граминочку не хуже, який на молокові рецептура і на маслові. Дуже смачний, візуально дуже гарний. Оформлювати можна як хочете, начинку яку хочете, на свій смак робіть. Тому смачного! Беремо чотириста мілілітрів водички, дрібку солі, чайна ложка цукру, ванілін або ванільний сахар, сто мілілітрів води, ой, олії рафінованої, вибачаюсь. Ставимо на огонь, доводимо до кипіння. Посудина обов'язково з товстим дном. До кипіння довели сто шістдесят грамів муки. Добре розмішуємо. Я поміняла лопаточку, бо в мене зламалась силіконова. Буває так. Ставлю ще на дуже малесенький вогонь, дещо не домішалося, можливо, лишня волога випарується. Домішуємо. Так, ну, в принципі, все. Тісто в мене хвилин десять вичахне трішечки. Будемо вводити яйця. Яєць я кидаю п'ять штучок, але вони всі різні по розміру, да? Будемо орієнтуватися тоді на грами. Від двохсот шістдесяти п'яти до двохсот вісімдесяти грам. Щоб хоча б так, тому що яйця різні в усіх, мука різна. Зараз таке. Так як водного комбайна в мене немає, буду додавати яйця по одному і вимішувати вручну. Звісно ж, це трішки довше буде. Ну, я думаю, що це не саме заморочливе. Тісто виходить жовтеньке за домашніх яєць. Все швидко вмішується.
Все я вимішала дуже швидко. От таке воно повинно бути. Так, шукаємо деко. Будемо ставити випікати. Я навмисне намочила дно деко, щоб хорошо пристала е, бумага для випічки. Якщо ці угли отак топорщаться, вам заважають. Беру чи ножем, чи ножницями. Розрізаю, і вони отак влягаються. Все дуже добре. Так, виливаємо цю всю суміш і розподіляємо тонким шаром по дну. А як на мене, чим більше у вас деко, чим буде тонший шар, тим краще. Якщо вам цікаво, якого розміру в мене деко, я вам напишу в описі, схожу на вулицю, <laughs> возьму рулетку, поміряю, бо в нас шкіль, школьників немає, лінійок немає поміряти. Так, добиваємося приблизно одинакової товщини. Навіть можна так зробити, де тонкіше, де товще, щоб було. Так буде навіть цікавіше. Ми тут більш-менш равномірно розподілили. Але щоб було візуально гарно. Хто любить гладенько гладкий, це все не потрібно. А я отак люблю. Духовочка в нас розігріта, ставимо в духовку. Це все дуже швидко. І так, чотириста мілілітрів молока, цукор сто п'ятдесят грамів. Тут ванілін або ванільний цукор. Десь у мене був кукурудзяний крохмал, де він дівся, не знаю. Тому буду заміняти мукою звичайною. Звісно, її хуже вводити буде. Але ми справимося. Можна замінити. І тут е, дрібка солі.
Два яйця. Посудина з товстим дном ставимо на вогонь, на середній, помішуючи. Відразу помішуємо не дуже, ну коли починає загустівати наша маса, перемішуємо вже яростно так. Так, крем у нас загустіває, не перестаючи колотити. Я вкидаю сюди масло п'ятдесят-сімдесят п'ять грам, в кого скільки є, це ну, взагалі не суть. І ще трішки перемішую до повного розтворення, ну на газу, на мінімальному. Масло кімнатної температури. Крем зварився. Є бажання, можна цедру якихось цитрусових додати. І накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб не було у нас шкірочки тут. І відставляємо. Так ось. Так, спікся. Наша основа спеклась під рулетик. Нам треба зараз його перевернути, щоб він трішки підхолов. Перевертаю на пергамент, так як нам потрібно буде тоді його скручувати, щоб було легше. І так, зверху пергамент знімаємо. Дивіться, ось буквально так знявся. Остиває він майже мгновенно, вже я можу його тримати. Ще трішечки, хвилин п'ять. Підождемо, будемо змазувати. Змащуємо кремом, але пропоную крем зварити перший. Я його поставила в холодну воду, щоб він добре остиг, тому що він дуже довго стигне. Коли намазуємо наш рулетик, стараємося до самих кінців не домазувати, щоб потім він у нас при скручуванні не витік. Крему ще в мене залишилося багато. В кого є більше деко, то от якраз ця пропорція крему буде доречна. У мене саме більше деко, яке я знайшла, тому крем ще залишився. Якщо у вас невеличке деко, зробіть меншу пропорцію і половину меншу пропорцію заварного крему. Крем можна брати любий. Я навіть, мені дуже подобається кефір чи кисляк, по-нашому як називається. В марлічку підвісив, получилась наполовину сметана з цукром. Збивається все, мажеться, все також дуже добре. Крем може бути любий. Можна нутеллу збити е, цим, хух, як воно називається? Блендером. Любий крем, який ви любите. Яєчні білки, взагалі без проблем. Як я не старалася утулити його все, в мене ще залишилось, буде в прикуску до чогось.
Можливо, трішки витече, що викидати ніхто не буде. Я хочу рулет широкий, не вузенький, тому буду змотувати. Можливо, десь крем вилізе, так як я налила по-багатому. Так, крем трішки виліз, але нічого страшного. Рулет скручується дуже хорошо. Вилилось всього півложечки, нічого страшного. І цей пергамент в холодильник на дві-три години. Все, отак ми прямо і кладемо. Так, хто любить еклери в шоколаді, будь ласка, швидкий шоколад, без шоколаду і масла. Дві ложки приблизно какао. Отак, на око. Неважливо. Дві столові ложки цукру. Молока або води. Три ложки. Можна на воді, все прекрасно буде. І дві столові ложки рафінованої олії. Ставимо на маленький огонь, поки воно все розтане. Огонь збільшуємо. Я вже показувала в одному з відео. Дуже класна глазурь виходить. Так, рулетик з холодильника витягли, розмотуємо. Ось такий він хороший.